О, це мої любимі движення. Називається "Швидко не буде". Ну і довго теж не буде, тому що що? Тому що зараз на опиті бистренько розцей і поїхали далі. Проволочка. Не магнітна. Це радує. Спектрометр не включений. Це не радує, але радує, що немає іскри. Значить, щось толкове. А що толкове, зараз узнаємо. Плата. Ця плата відноситься до побутової плати. 30 гривень кілограм. Тут у нас, дивись, звичайнісінький різний алюміній, але це просто звичайний. Нема ніяких питань. Все нормально. Оце ось нормальна штука. Лігатура посріблених роз'ємів. Бач, вони розібрані роз'єми в такому вигляді прийомні. Далі щось випало. З алюмінія випало, да. Отака от мікросхема. Тут є і пустишка, але є і чотирьохсторонка. Чотирьохсторонку ми зараз відберемо. По суті, немає мікросхеми, яка неприйомна. КТшки. 315 КТшки, вони прийомні тільки до 82 року. Тут старші і хаос. Ну нічого. Опа, тут би не цей. Дивись. Світодіоди. Бач? Отакі от прийомні. Це радянського періоду світодіоди. Нормальна штука. Так, поїхали далі. Не відходь далеко. Ракетки. Ракетки ми не купуємо. Можливо, хтось купує, я не знаю, мені. Так. Транзистори. Імпорт і радянський один ускочив, бач? Це нормально. Продовжуємо банкет. Якийсь кусочок ти включив і програму запустив. Кусочок чогось. Кусочок чогось ми зараз перевіримо і будемо знати, да? Підійди ближче і зараз зробимо аналіз. Подивимося і дізнаємось. Шматочок чогось — це припой, можна сказати, що 60-й. На жаль, на маленьких зваж. Далі у нас щось ще є. Транзистори, да? Але це більше не транзистори, це більше зрізку нагадує. Бо тут і желізні, і не желізні, всякі різні. Плата якась окрема. А чому вона окрема? А хто його знає, чому окрема? Це звичайна побутова плата. Так.
Тут що в нас? Нецінне. Нецінне. Такі лампочки, до речі, не цінні. А тут, зараз глянемо. Ну, ось о, теж це не воно. Прийомні лампочки з маркуванням IN. От якщо вам попадаються лампочки з маркуванням IN, тоді питань немає. Роз'єми імпортні. Не воно. Ну, воно піде в якусь із категорій. Також не туди. В якусь із категорій воно піде, але в зрізку, наприклад, точно зрізка все стерпить. Плата мобільного телефону. Вся підряд 700 гривень кілограм. Тут така, да, посилочка. Трошки плат, трошки деталей, трошки хаоса. Дивися, тут взагалі оперативна пам'ять на сьогоднішній день 2000 гривень кілограм. Це зараз іще додивимося, щоб не втрачати багато часу. Мікросхема. Жовта мікросхема — це прийомний матеріал. Полубочата магнітні, прийомний. Видно, що радянські, бачите, ці точечки. Прийомний матеріал. Мікросхема біла. Також прийомна, але ж ціна просто що невеличка. Дирчасті транзистори 814, 815, ось дивись. Обов'язково треба всі розкусити. Тільки їх тут 61 штучка. Доволі таки непоганий результат. Ушаста мікросхема. Іде ровно так же само, як і дирчастий транзистор. Просто мікросхема. Позолочена, да? Жовтенька. Все, питань немає. Йде до своїх друзів. Це в нас що? Це слюдові конденсатори, да, чи як вони називаються? Ще ми до цього не доросли трошечки. Потім КТшки 315, я надіюсь, це вже з проходним, да? Да, бач, до 82-го року це нормально, ці проходні. Якась проволочинка. Ну, давай, до речі, й добралися ми ж до проволочинок. Давай вже зробимо. Зараз зробимо цій проволоки аналіз. Це звичайна нержавійка. І зараз зробимо цій проволоці аналіз.
Це ніхром. Ніхром, але якийсь такий доволі цікавий. Є вольфрам в складі, є молібден в складі. Може, хтось знає, як правильно називається цей сплав, то підскажіть, бо я ну, реально можу щось десь не знати. Бачите, тут є вольфрам, і він мене чуть-чуть збиває з пантелику. Чим відрізняється іскра ніхрома від іскра нержавійки? Дивіться, ось о нержавійка у нас в руках, це ніхром. Ось о ніхром. І майже не видно. І тут. Тут чітко видно, що іскра звичайної нержавійки. Далі, що в нас? Плата ноутбука. Це стара материнка. Зелена плата. Це також до зеленої плати, да? Трошки побутової, зеленушка. Оце в нас що? Звичайна побутова плата, да? Отака от посилочка, в принципі, зараз ми її досортуємо, бо це ж ми так образно, да, взялися поверхнево. Зараз ми її досортуємо, тут треба трошки часу, це не так швидко. Наглядні приклади матеріалів я вам показав. Якщо у вас є такі або подібні матеріали, все, що ми купуємо, пакуйте в коробочку і відправляйте її на Лубни.